Ну, від того, як озброїться Німеччина, давайте про героїчні вчинки українців. Бійці четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж» провели унікальну спецоперацію з порятунку побратима, який п'ять діб, п'ять діб сам тримав позицію в повному оточенні росіян. Дістатися до нього технікою було практично неможливо, а вийти самостійно через поранення він не міг. І от що зробили е, воїни. Нестандартний план такий розробили за допомогою важких дронів, значить, доставили електромопед е, і, чи електро, правильно казати, велосипед, на якому е, наш боєць зміг сам вибратися із пастки. Тож, поки росіяни кидають своїх на м'ясні штурми, українські воїни роблять усе можливе і неможливе, щоб рятувати кожного.
Ну і поки ми рятуємо своїх, росіяни продовжують руйнувати українські міста. Нагадаю, що минулої ночі ворог завдав масованого ракетного удару по Києву. Десятки снарядів влучили в житлових районах і спричинили це серйозні руйнування, сотні поранених і жертви серед цивільного населення. Яку зброю ворог застосував для атаки та про, власне, захоплення якого міста пропагандисти вже заявили в своїх ЗМІ. Про це і не тільки ми будемо говорити далі. З нами на зв'язку голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України пан Іван Тимочко. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, пане Іване.
Героям слава.
Так, давайте будемо говорити про нові атаки на Київ. Там, де росіяни застосували, як ми вже сьогодні говорили, новий о, тип ударних безпілотників, реактивні шахеди. Цікаво, чим відрізняються ці шахеди? Ну, скоріш за все, мабуть, швидкістю. Можливо, ви скажете, можливо, ви знаєте, яка у них швидкість, яка бойова частина, наскільки вони потужніші, можливо, за звичайні шахеди. Яка різниця?
Ну, по великому рахунку, якщо ми говоримо про шахеди і ці реактивні безпілотники, маємо розуміти, що їхнє цільове призначення є одинаковим – це терор мирного населення.
Угу.
Це ми маємо розуміти базово, що це не є конвенційна зброя, це зброя, завдання якої е, воювати чи перемагати на лінії фронту проти регулярних сил. На жаль, це дуже е, сумна оцінка, і цією зброєю, якою пишається Росія, це країна-терорист, яка пишається зброєю, яку вона винайшла для того, щоб вчиняти геноцид з українським населенням. Якщо ми говоримо про їхні тактико-технічні характеристики цих безпілотників, знову ж, якщо про ці так звані реактивні, звичайно, про них інформації порівняно ще мало. Але за тими оцінками попередніми, а також за аналізом їхньої аеродинаміки, його, їхньої властивості і тих запчастин, які, скажімо, вдалося ідентифікувати, визначити, можна говорити, що він е, розрахований у росіян прольоту на відстань там тисяча плюс кілометрів. Швидкість його до може бути, знову ж, скажімо, в ідеальних умовах біля шістсот кілометрів на годину. Так вони можуть нести в собі бойової частини приблизно п'ятдесят кілограм, і по великому рахунку так вони можуть міняти під час польоту свою траєкторію, власне, за рахунок власної, ну, авіоніки не назвемо, але за рахунок власних сенсорів, які дають можливість їм чи краще ухилятися. Хоча, з іншої сторони, знову ж, за рахунок того, що вони швидкісні, їх важче виявляти, менше часу на їхнє знищення. Але по великому рахунку, ну, крім того, що вони можуть, знову ж, за різними оцінками підніматись до десяти кілометрів у повітря, тобто проти них можуть ефективно бути навіть на тій висоті ті ж самі насамси, САМ-Т, якщо вже будуть підлітати до цілі, то ті ж самі Іріс-Т, гепарди. Тобто тут ми можемо говорити, що є, ну а вже зрозуміло, при наближеннях до цілей Пе Зе Ер Ка можуть працювати. Пе Зе Ер Ка, переносні зенітні ракетні комплекси, вони ж працюють навіть проти авіації, яка в рази швидша ворожої, проти крилатих ракет.
Угу.
Тому насправді через те, звичайно, є.
Ну, тобто зброя у нас є проти них, правильно я розумію? Так що, бо мені видається, що він значно, ну, може, менш потужніший, але значно швидшіший, да.
Швидше, так.
І мені здається, що він, ну, принаймні з того, що я зрозумів, без...
Він не поступається потужністю.
небезпечніший.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи...
Ну, шахед так само несе.
Угу.
Шахед від залежності від завдань, від боєкомплекту, який він на собі несе, чи це фугас, чи це оскол, осколковий, чи шрапнельний, він теж несе від п'ятдесяти до дев'яноста кілограмів.
Угу.
Приблизно стільки несе і цей.
А, пане Іване, чи є інформація, скільки наразі ось таких реактивних дронів вже в Російській Федерації є на озброєнні?
Ну, на озброєння це теж від невідомо, бо маємо розуміти, що росіяни, намаг... коли застосовують навіть прототипи, вони намагаються інформаційно чи пропагандивно розкрутити про інформацію про те, що їх начебто тисячі і так далі.
Мільйони, так.
Приблизно декілька десятків Росія має їх так точно, і швидше за все їх зараз будуть вони теж досліджувати їхні тактико-технічні характеристики, особливості для того, щоб дійсно, скажімо, удосконалити до якогось рівня, який дасть їм можливість їх масштабувати. Але знову ж, щоб їх масштабувати, тут ми маємо розуміти, що вони мають тоді і десь комплектуючі закупляти. Самі розуміємо, що такий реактивний літак, такий безпілотник, він дорожчий, ну як ще раз, є мінімум по відносно до шахеда.
Угу.
І також вони, а це абсолютно інші лінійки виробництва, це абсолютно інші двигуни, там навіть абсолютно інше паливо, шахед бензин, тут реактивне паливо, авіаційне. Тобто тут багато тих від нюансів, як би здавалось, власне, на схожих за конструкцією, але абсолютно різних за начинкою безпілотників.
Пане Іване, а от ви згадали про двигун. <clears throat> Мені щойно в голову прийшло, що ми вже звикли до того, як е, звучить шахед, як мопед, по суті, так?
Так, так.
Тому вони названі. А от оці от реактивні, якось можна відрізнити, що це саме він зараз летить для наших глядачів, хто прислуховується до нічного неба?
Ну, якщо шахед летить класичний, так, то він, маючи бензиновий двигун, його чути далеко, довго, і шум такий наростаючий.
Угу.
І так, а тоді як реактивний, за рахунок своєї тої ж самої реактивної тяги, швидкості, його чути вже, скажімо, в момент максимально близького наближення, і він, звичайно, він відчувається такий різкий, різкий гул, який швидко з'являється і, по суті, швидко зникає, якщо цей літак пролітає, безпілотник пролітає далі. Я кажу, тобто ставка росіян на те, що його, що він буде менш помітним і більш швидшим в плані підльоту до цілей.
Угу.
Це розраховано на те, щоб уникати системи протиповітряної оборони.
Далі, якщо можна, давайте поговоримо про лінію зіткнення. І ось росіяни, ми про це говорили вже, оголосили про нібито взяття <clears throat> Часового Яру. Навіть додали відео, на якому окупанти начебто ходять вулицями зруйнованого міста, а в тих районах, які контролювали сили оборони, навіть вивісили свою ганчірку, триколор. І тут виникає відчуття дежавю, бо щось подібне ми вже бачили в Дніпропетровській області. Це черговий вкид, чи росіяни дійсно мають е, успіх на цьому напрямку?
Всі офіційні особи спростували, військ бригада, двадцять четвірка, двадцять четверта бригада імені короля Данила виставила величезну кількість фото-відеодоказів, що це є брехня. Тих прапороносців, які десь там з'являлися, знищено. Так, були локальні проби атаки.
Угу.
Ну, це ж вже, вже є в публічному доступі, причому там є навіть підтвердження того, що вони, росіяни, серед тих екіпажів, власне, виставили навіть штурмовиків.
Це ж було вже.
Це не те, що екіпажі, штурмовиків виставили жінок як, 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 як бойові одиниці, а не, скажімо, якийсь там медичний персонал. Тому тут така історія від росіян, але в будь-якому випадку, е, чому це робиться, ну це зрозуміло. На північно-слобожанському напрямку на Сумщині противник втрачає територію, і Збройні сили витискають їх там по лінії фронту. Покровськ вони ж теж уже разів десять за весь час, що я знаю, взяли і ніяк не взяли. Тому вони вирішили тут, в районі Часового Яру, де бої тривають дуже давно, розраховували показати е, якийсь успіх. Ми ж не знаємо, е, з якою метою це робилося, окрім пропагандивної, можливо, хтось там з російських вищих е, генералів чи командирів відчув, що це коштує за те, що Часів Яр досі не окупований ними, відчув, що може втратити свою посаду, ну от і вирішив такий
Кіно зняти.
Угу.
розігнати. Та.
<clears throat> Як казав Ленін, да, як казав Ленін, для нас найголовнішим мистецтвом є кіно.
Російський кінематограф.
Ну і там таке ж кіно було, так? Е, дякуємо, пане Іване, для того, що розставили нам всі крапки над «і». З нами на зв'язку був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Ще раз вам дякуємо.
Дякуємо.